Вітаю! Я Олексій Толкачов, автор книги «Омріяна Україна. Ключ до майбутнього». Я прошу вас підтримати мій новий проєкт «Революція світогляду». Це проєкт «Презентація книжки в регіонах України». Справа в тому, що чимало українців переконані, що якість їхнього життя залежить від реформ, демократії, політиків або законів в Україні. Але насправді я переконався, що справа зовсім в іншому. Якість нашого життя залежить від самої якості тих людей, які нас оточують, від їхніх цінностей, від е, якості суспільних стосунків, від того світогляду, який панує в суспільстві. Власне, про це я і написав в книзі. Я написав про ті цінності, за якими майбутнє, про ті зміни світоглядні, які мають відбутися. Я поділився власними мріями про Україну майбутнього. Цю книгу вже побачило декілька тисяч людей в Україні, і їхнє життя, я вірю, змінилося. Вони стали активними творцями омріяної України, нового якісного майбутнього. Для того, щоб ми прокинулися одного разу і взагалі не впізнали нашу країну, треба, щоб цю книжку прочитали мільйони. Власне, для цього я і хочу поїхати з презентаціями по обласних центрах і по великих містах України, здійснити справжню революцію світогляду, започаткувати зміни в цінностях і показати людям, як вони можуть бути самі творцями майбутнього. Цей проект є не політичним, його не підтримують жодні політичні партії, його ніхто не фінансує. Власне тому, для того, щоб доїхати з презентаціями до обласних центрів, я прошу вашої підтримки. Я вірю, що ці презентації можуть бути надзвичайно корисними для розвитку громадянського суспільства, ну і та, власне, ми з вами можемо бути творцями країни майбутнього. Сподіваюся на вашу підтримку і чекаю на зустріч з вами.